Я ношу з собою аптечку, бо я вважаю, це дуже важливо в наш час. Ти при собі маєш аптечку і можеш комусь надати допомогу тій же дитині, котра ще нічого не бачила, і вона потім зможе віджити своє нормальне життя. Мене звати Матвій, мені сімнадцять років, і я з українського Нью-Йорка. А ми народилися та виросли в нашому маленькому прифронтовому селищі Нью-Йорк, і раніше воно називалося Новгородське, та до нього насправді не було уваги багато. Навіщо їхати туди, де вже добре, якщо можна зробити добре там, де ми вже є. До війни я був активістом у нашому селищі Нью-Йорку. Ми своїми силами хотіли розвивати це селище, щось будувати, створювати. Одним з проєктів, котрий ми хотіли реалізувати, це був футбольний корт. Я написав проєкт, знайшов місце. Це місце мало бути біля школи, в котрій я навчався. Домовився з директором цієї школи про те, що я зможу там його побудувати. Далі я завів знайомства, завдяки котрим я зміг би оплатити цей проєкт, знайшов підрядників та взагалі міг вже навесні починати будівництво. Але війна не дала мені реалізувати мої мрії. І ось я приїхав до Києва, я зателефонував своєму знайомому, і він мені допоміг влаштуватися тут, в нашому волонтерському штабі. Тут дуже крута команда.
Наскільки я пам'ятаю, Матвій з'явився більше місяця назад. Не кожна людина в сімнадцять років має таку відповідальність, яку має Матвій. Коли приїжджають люди і кажуть, нам терміново щось потрібно, то точно у нас зразу ми чуємо по нашому центру лунають «Мотя, Мотя, де, де те, де те, де, де що?» І він знає, він нам допомагає дуже.
Основний напрямок нашого штабу – це тактична медицина, саме рятування життя військових та цивільних завдяки медицині.
Перші виїзди по деокупованим територіям ми почали двадцять сьомого — двадцять восьмого березня, тобто коли першими, хто заїжджали в Бучу, в Ірпінь, і ми були просто там першими, потім ми поїхали далі по селах навколишніх.
Треба у тактичній медицині насправді зараз дуже актуальна. Тут вже йдуть активні, дуже серйозні бої. Той самий турнікет може врятувати життя, бо людина витікає за хвилину, якщо повезе за три. Тут коріння. І ось цей звичайний шматочок тканини та пластику може справді врятувати життя. Дуже важливо навчатися надавати цю допомогу, навіть якщо ти не військова, а цивільна людина. Зараз багато прилітає по цивільним людям. А зараз ми бачимо цивільну аптечку, котра має бути у кожного. А у нашому відео я розповідаю про те, що має бути у цивільній аптечці, та демонструю, як цим користуватися. Проводимо під ногою. А відеоролики ми знімаємо в різних містах Києва своєю компанією друзів. Раніше до війни я казав, що хотів би бути при владі, на, можливо, локальному рівні, це вже не важливо, бо я просто хотів допомагати людям, своєму рідному регіону. Але зараз так сталося, що я трішки відійшов від своїх мрій, бо зараз війна і не знаю, як скоро вона закінчиться. Але все ж таки після війни, якщо все буде добре, я хотів би продовжити рухатися в цьому напрямку. Думаю, що такі люди, як я, моє оточення, котре було зі мною до війни, зараз ми будемо відбудовувати нашу країну. У нас буде дуже багато роботи.